І так, що ми маємо? Дивимося наш склад. Ізодекан, так, силікон, знову силікон, ізоалкан, це у нас провідник, каприлові тригліцериди, диметиконол силікон, амодікон силікон, парфюм. Все, парам-пам-пам, все закінчився склад. Далі, що треба пам'ятати? По-перше, нічого магічного нема. Знову нам продають силікон. Так, сюди додали каприлові тригліцериди. Це дуже добре, але ну, тут же невелика кількість, по-перше, і не за всі кошти Всесвіту. Далі, після слова парфюм в нас йдуть віддушки. Вони йдуть синтетичні і вони алергенні. Тобто дуже багато в нас тут синтетичних віддушок, які, на жаль, можуть викликати алергію. То це не є добре. Так, вони подовжують життя аромату, але ні, ні, ні. Особливо таке не можна дітям до 16 років. Не можна. До речі, тут екстракт рози може є 0,1%. Ну, це ні про що, але вона тут є, її вказали в інгредієнтах. Що ми маємо? Ми маємо майже за 2000 гривень олійку, яка просто йде силіконова. Чи є сенс платити за неї? Ніякого. Чому? Тому що можна купити альтернативу за набагато менші гроші. А яку саме альтернативу, давайте покажу вам в описі. Чи вартує уваги цей засіб? Ні, ні і ще раз ні. А давайте далі роздивимося наступні продукти цієї лінійки. І що у нас тут пишуть? Боже, веган. Ну, звісно, веган. Гіалуронова кислота, особливості товару. Її тут нема, come on, нащо ви це пишете? Так, мультиактивний спрей Kerastase Gloss проти пористості і для вирівнювання волосся. Дивимося, що ми маємо у складі. А, ще ціна 190 мл, майже 1600 гривень. Угу. Бам-бам. Чи вартує цих грошей склад? Ну, по-перше, пам'ятаємо, що нам пообіцяли, що тут буде екстракт рози, да, і гіалуронова кислота. Давайте глянемо. Так, що ми маємо? Аква, вода, далі йде кокос, oil, да, кокосова олійка, амодіметикон, це, до речі, силікон, який не змивається водою. Він має ефект накопичення, і щоб його змити, треба використовувати шампуні з лаурил або лауресульфатом. Далі, полікватернум 37, він не страшний, це спеціальний плівкоутворювач, який трошечки ущільнює волосся. Далі йде феноксиетанол, це у нас консервант. І все, ми розуміємо, що після цього там майже нічого у складі немає, тобто ось геть трошечки. Далі йде пропіленгліколь, це у нас йде розчинник, содіум гідроксид, лімонен. Да, знову йдуть ці запашки, які мають алергічну реакцію. Це треба вказувати, що може бути алергія, це дуже важливо. Є у нас тут емульгатори.
Дуже погана новина, чесно, дуже погано, тут нічого хорошого немає. І, до речі, я не можу знайти тут ніяк. А, є, пробачте, тут є гіалуронова кислота, але її менше 0,1%. Ну, тобто навіть немає 0,1%. Так, в чому погана новина? В тому, що вам продають за такі кошти засіб, який коштує, знову ж таки, копійки. Бо тут нічого немає, крім силікону, який накопичується, також плівочку, яку надає полікварт. Є трошечки у нас тут pH-регуляторів і також є трошечки емульгаторів, які дають зволожуючий ефект. Але цей засіб треба потім вимивати спеціальними шампунами. Це перше. Друге, цей засіб, який не відновлює волосся, а навпаки робить його гіршим. Тому що якщо ви волосся не зволожуєте, а просто використовуєте якісь плівки, які накопичуються, то це призводить до того, що волосся з часом стає ще більш сухішим. Плюс тут є запашки, які алергенні. І їх, до речі, тут у складі більше, ніж гіалуронової кислоти. Чи можна радити комусь цей засіб? Ні, ні і ще раз ні. Дивимося наступний засіб цієї серії. Ну, шампунь я не буду розбирати. Розглянемо кондиціонер цієї лінійки. Що у нас тут пишуть? Угу. Так, для гладкості і посилення блиску. Давайте подивимось тепер склад. Ціна у нас десь 1700 гривень за 250 мл. А, як то кажуть, luxury style. Тепер подивимося, що вони пишуть. Ну, головне, що не тестується на тваринах. Ну, це, мабуть, саме головне, що є у цьому бренді. І гарна баночка. На цьому все і закінчується. Дивимося склад. Вода, жирний спирт. Так, тут у нас є далі кокамідопропілбетаїн, це у нас пар, його можна додавати, щоб створювати більш приємну текстуру. Далі у нас є емульгатор катіонний, бехентроніум хлорид, пропіленгліколь – це як розчинник, амодіметикон – це знову ж таки силікон, який створює плівку, яка не змивається з водою. Але, до речі, я подивилась шампунь цієї лінійки, він містить лаурилсульфат, щоб хоч щось, хоч трошки вимивало ці накопичувальні силікони. І далі знову ж йде запашка. То ми розуміємо, що на цьому все закінчується. Тобто тут склад йде копієчного кондиціонеру, який можна, мабуть, придбати і за 200 гривень за півлітри. Так, що в нас тут є із хорошого? Нічого. Пробачте, шукаємо гіалуронку і шукаємо, що там гліколєва кислота, ефект ламінування. Ну, ви спитаєте мене, що ж тут дає ефект ламінування? Ну що, плівки, купа різних силіконів, і на цьому все закінчується. Так, полікватернум 37 також є, ну він тут невеликій дозі, він не страшний. А, боже мій, ну є тут гліколєва кислота, але її тут дуже мало. <laughs> Екстракт рози взагалі йде у нас в самому кінці. Тобто, давайте бути чесними. Чи вартує цей засіб уваги? Ні. Вся лінійка, на жаль, за складом дуже провальна, тому що активної фази тут менше 1% взагалі на всю лінійку. І заявлена гіалуронова кислота, саліцилова кислота, і екстракт там, чи олійка рози, цього немає, цього дуже мало. Тобто 0,1% це майже ні про що. Тому, будь ласка, не витрачайте свої кошти. І платіть не за рекламу, а за те, що дійсно діє. Ні, не раджу, не раджу, не раджу.